Шановні колеги, а тепер давайте повернемось до справедливості. Ви перекладаєте відповідальність Т Ц К на органи місцевої влади і на бізнес. Ми сьогодні говорили про сільське господарство. Скажіть, будь ласка, як ви хочете наповнювати бюджет, з якого фінансується армія? Я хотів би вам нагадати, що ви прийняли, ті, хто голосував за бюджет на цей рік, ви прийняли дефіцитний бюджет в сорок вісім відсотків. сорок вісім відсотків ви плануєте отримати з закордонних ресурсів. Кредити і гранти. Причому для вас байдуже, ви різниці в цьому не бачите. Але бачити будуть люди, які ці кредити будуть повертати. Питання в наступному. За підрахунками ваших же колег з профільного комітету, Підласи, міністра фінансів, додаткові видатки, якщо ви проголосуєте за цей законопроект про мобілізацію, будуть складати сімсот двадцять два мільярди. Що таке сімсот двадцять два мільярди? Я хочу пояснити нашим з вами громадянам. Це плюс двадцять п'ять відсотків до того бюджету, який був прийнятий. Тобто ви збільшуєте дефіцит бюджету ще на двадцять п'ять. Ще на двадцять п'ять відсотків. Ви не показуєте ці кошти, де треба взяти. Про це мовчить президент, як води в рот набрав. Про це мовчить Міністерство фінансів, про це мовчить е, е, Шмигаль, про це мовчать керівництво Верховної Ради, голова фракції, голова партії «Слуга народу». Я розумію, що вона знає, де взяти гроші на газетки, а де на армію – не знає. Але розуміння, звідки наповнити державний бюджет для того, щоб забезпечити армію, у вас немає. Ви зараз проголосуєте ще один законопроект, який не буде мати під собою грошей. Чому? Тому що ви в ньому намалювали наступне: він не потребує додаткових видатків. Ну, в мене дитина вчиться в першому класі, і вона розуміє, що якщо треба щось купити або за щось заплатити, треба гроші. Я не розумію, чому здорові дядьки і жінки в цій залі, яких обирали люди, які народні депутати, розуміють менше, аніж шестирічна дитина, яка знає, що для будь-чого потрібні гроші. А ви в законопроекті про мобілізацію пишете наступне: не потребує додаткових видатків з бюджету.
Ви або людей за дурнів маєте, або себе, але тут є, про це треба правду казати. Добре, що збовтнула Підласа, яка сказала про сімсот двадцять два мільярди, але де ці кошти брати, вона також не знає. З зовнішніх кредитів ви їх не візьмете. З Єдиний ресурс, де ви можете це взяти, це український бізнес з податків. Але для того, щоб український бізнес сплатив більше на сімсот двадцять два мільярди податків, то він має розвиватися. Він не може розвиватися, ви його знищуєте БЕПом, ви його знищуєте Де Бе Ером, ви його знищуєте корупцією, яка пронизує всі галузі української економіки. І ви це покриваєте, тому що ви за це голосуєте, тому що вам Офіс про це сказав, Президент вас попросив. Про це всі кажуть в залі Верховної Ради, всі депутати, коли вони тут є. На жаль, зараз їх тут немає. І далі цим законопроектом ви також знищуєте цей бізнес. Ви змушуєте його привозити кудись когось, доставляти, не даючи на це зовсім ресурсів. Ви змушуєте їх переходити в тінь, не сплачуючи податків. Ви забираєте у однієї з ключових галузей, галузі сільського господарства, ресурс. Сіялки, віялки, трактори, комбайни – все ви можете забрати. Ви живете, як в останній день. Завтра війна не завершиться. І завтра держава не завершиться, як не хотілося багатьом в високих кабінетах, які, мабуть, чекають, коли тут прийде російський батіг і їх кудись призначить. Або, можливо, в них є якісь домовленості. Але те, що сьогодні відбувається і цим законом про так звану мобілізацію, це знищення української економіки. Я розумію, що фахівців в міністерствах немає, вони там поодинокі, і це виключення. Але мені здається, що це не просто помилка, не просто неефективно прорахований закон, верніше, абсолютно не прорахований закон, а це диверсія. Диверсія проти української державності. Така сама диверсія, яка була на початку повномасштабного вторгнення. Коли хто там, Подоляк розповідав, що не можна мости підірвати, бо по ним краще російським танкам їхати. Тому що там же теж люди, як він казав. Які це люди, ми побачили в Ірпіні, в Гостомелі, в Ізюмі, в Бучі і в інших містах, де ці люди виривали серця, де ці люди вбивали дітей і робили багато інших страшних речей. Так в мене просто до вас одне запитання. Коли ви почнете думати і коли ви змусите зрадників за це відповідати?